Навряд чи хтось засумнівається, що Volkswagen Tiguan досить успішний автомобіль. Найбільш промовисто про це свідчать цифри – майже 3 мільйони екземплярів, реалізованих по всьому світу. Модель виготовляється з 2007 року. Ще в першому поколінні кросовер став настільки затребуваним, що при випуску іншого паралельно працювало два конвеєри. Концерн не зупинив ні на хвилину випуск рестайлінгового першого покоління вже тоді, коли офіційно виходило друге. Volkswagen Tiguan оснащується бензиновими та дизельними силовими агрегатами. Чотирьохциліндровий 16-клапаний бензиновий двигун TSI з прямим упорскуванням палива та турбонагнітачем встановлюється на всіх варіаціях. Висока ефективність досягається шляхом використання відпрацьованих газів для нагнітання повітря прямо в циліндр. Робочий об'єм камер згоряння 1,4 або 2 літри. У другому поколінні Тігуана встановлюється також нова технологія TSI Evo. Дизельні агрегати – це запатентована технологія Volkswagen. Дволітровий двигун з розташуванням чотирьох циліндрів в ряд, 16 клапанами та турбонаддувом видає від 110 кінських сил і крутний момент в 320 Нм, в залежності від модифікації. Диспаливо впорскується безпосередньо в камеру згоряння, одночасно з цим нагнітається в неї стиснене повітря. Якщо витрата бензину здається великою, то на Volkswagen Tiguan з моторами TSI можна встановити ГБО. Економія на паливі сягатиме близько 50%, але доведеться змиритися з деякою втратою потужності та швидкості. Потенційним власникам нового Tiguan другого покоління на вибір пропонується кілька типів трансмісій. Механіка, перевагами якої можна вважати те, що керування повністю залежить від водія, менша витрата палива в порівнянні з АКПП, можливість буксирувати автомобіль, надійність, простота обслуговування. Судячи з відгуків власників тігуанів з механікою, у жодного не виникало проблем з цією трансмісією, що говорить про її надійність. Робот DSG шестиступеневий для моторів об'ємом 1,4 літра та оновлений семиступеневий для силових установок на 2 літра. Якщо ви є спокійним водієм і у ваших планах немає задуму про чіп-тюнінг Тігуана, то версія з 1,4 літровим мотором і DSG-6 буде найоптимальнішим варіантом. Як показує практика, робот не завдає жодних проблем своїм власникам до 200 тисяч кілометрів. Для більш активних водіїв з рваним стилем їзди найкращим вибором буде версія DSG-7 DQ500. Більш того, її запас міцності дозволить надалі збільшувати потужність двигуна без побоювання за вихід з ладу цієї трансмісії.
Окремо відзначимо восьмиступеневу автоматичну коробку передач AQ450, яка використовується у Tiguan другого покоління, котрі потрапили до нас зі США. Вона доступна як для переднього, так і для повного приводу.
Muzon.net. Yangilari faqat bizda.
Ця коробка заснована на відомій АКПП від Aisin 09G, і вона є надійним агрегатом. Щоправда, автолюбителі відзначають задумливість цієї трансмісії при роботі в парі з дволітровим турбомотором. Габарити кросовера суттєво змінилися. В основі другого Тігуана лежить нова модульна платформа MQB. Він став на 6 см довшим і на 3 см ширшим, хоча кліренс зменшився також на 3 см. Колісна ж база збільшилась на 7,7 см. Економне використання внутрішнього простору дозволило отримати салон лише трохи менше, ніж у кросоверах класом вище. Наприклад, відстань між спинками сидінь становить 77 см. Навіть у Audi Q7 запас простору більше всього на 1 см. Домогтися такого результату допомогли зсувні задні сидіння з 18-сантиметровим діапазоном регулювання. Змінюючи становище заднього дивана, можна отримати багажник об'ємом від 520 до 615 літрів. Задній ряд сидінь тут дуже зручний. В той же час передні сидіння встановлені занадто високо. Ручки керування кліматичною установкою розташовані дуже далеко, керування навігацією та музикою здійснюється через великий сенсорний екран. Зовні автомобіль суттєво виділяється характерними рисами. Абсолютно нова, але впізнавана морда з чіткими горизонтальними лініями решітки радіатора, горизонтальні ламелі решітки радіатора дублюються пунктирними лініями, доповнюючи стилістику підсвічування, передній звис укоротився, трохи змінилася і форма зовнішніх дзеркал, їх зробили більш прямими, позбавивши округлостей. Сувора геометрична форма у задніх ліхтарів, гостра, гранована, як і світловий малюнок. Простежується нова тенденція в дизайні Volkswagen – прагнення до гострих трикутних форм. Передня підвіска Volkswagen Tiguan має незалежний механізм, маючи тип пружиностійковий Макферсон, а задня вісь має багатоважільний механізм. За розподіл тяги відповідає муфта Haldex з притаманними їй особливостями роботи на бездоріжжі. Є три режими роботи трансмісії, силового агрегату та електроніки – дорога, бездоріжжя та сніг. Система повного приводу 4Motion має 20-сантиметровий дорожній просвіт, у розпорядженні звичайного Тігуана всього 18 см. Крім кліренсу, автомобілі відрізняються кутом в'їзду 25,6 градусів проти 18,3.
Цей кросовер особливо вдалий з адаптивними амортизаторами, опція за 1045 євро. Вони дозволяють впевнено почуватися як на дорозі, так і на звивистому шосе. Тим не менш, кермо не може похвалитися хорошим зворотнім зв'язком і зразковою точністю. Тігуан другого покоління має такі часті недоліки, як скрип керма, тремтіння двигуна та клацання передніх коліс.
Farmuzun.net. Yangilari faqat bizda.
Кросовер відкликали через проблеми з гвинтовими пружинами задньої підвіски, які були неправильної специфікації та могли зламатися. Відомо, що дволітровий двигун tdi страждає від витоку масла. Як правило, це трапляється через ущільнення масляного фільтра. Деякі екземпляри Tiguan страждали від скрипу передньої підвіски, а також від системи кондиціонування, яка іноді не працювала належним чином. Передні та задні датчики паркування також інколи виходили з ладу. Однак хороша новина полягає в тому, що всі ці проблеми відносно прості і їх легко усунути. Те, що існує тільки два покоління Volkswagen Tiguan, може свідчити про одне: автомобіль із самого початку був дуже гарним, і були потрібні лише мінімальні зміни, щоб відповідати зростаючим вимогам до дизайну, продуктивності, комфорту. Саме таким і вийшов Tiguan другого покоління.